Добрий ранок. Для нас він дійсно добрий, тому що ніч пройшла спокійно, а це не дуже часто трапляється зараз, і тому ми кажемо добрий ранок.
Виспались, якось по-іншому цінується якраз ось ця тиша вночі, чи все одно якась тривожність спостерігається? Просто цікаво саме от ваші, знаєте, відчуття як звичайної людини, яка вночі має можливість поспати без повітряної тривоги.
Ну, ви знаєте, ви саме казали, що прильот був в Миколаївку, але це не дуже далеко, це там 5-7 кілометрів, і відчуття, коли прилітає не тільки у Слов'янськ, слов'янці чують, коли прилітає і в Краматорськ, і в Миколаївку вночі.
Угу.
А так само це чують і мешканці сусідніх міст. Тому сказати, що спокійно можна перейти на спокійний режим, поки що зарано.
Ні, зрозуміло, просто цікаво, як коли така от середня тиша.
Але настрій краще, коли ти просипаєшся і розумієш, що по твоєму місту не прилітало, настрій раніше значно краще, чим ти проснувшись, бачиш, тобі потрібно виїхати на ці об'єкти, і ти бачиш, які руйнування несуть рашисти.
Угу.
Це дійсно...
Так, як за півроку цінності змінилися, правда, для того, щоб порадіти і отримати посмішку. Розкажіть зараз, як взагалі місто виглядає, яка ситуація, в чому є необхідність?
Ну, сьогодні декілька проблем є в місті, тому що якщо сьогодні не обстріляли, це не значить, що потрібно вже можна розслабитись, радіючи успіхам нашої армії, тому що у ворога є можливість обстрілювати і нашу інфраструктуру, що він і робить.
Угу.
Сьогодні в місті знов немає води вже майже тиждень. Відновлюємо цей процес іде, але розуміємо, що основна складова – це військова, і прилітає завжди. Якщо так в місто не прилетіло, то по інфраструктурі гатять. Тому вирішуємо ці питання. Зараз здійснюємо підвіз води населенню. Ну, також проводимо евакуацію. Ну і розуміємо, що в місті зараз, незважаючи на військові дії, все ж таки працює банківська система, заповнюються банкомати, працюють відділення, Укрпошта, люди отримують пенсії, виплати. Тобто, незважаючи на військовий стан, все ж таки працюємо.
Тож якраз було цікаво, як ситуація, як впоралися після обстрілів, які були по ТЕС Слов'янській, тобто бачимо наслідки усунені усі.
Ну, зараз ТЕЦ не працює, ми не запитані від ТЕЦ в електропостачанні.
Угу.
Нас більше турбує, коли руйнуються високовольтні лінії, які знаходяться поруч з містом, коли там розгорюються обриви, то місто, деякі частини його без електрики залишаються, і потрібен деякий час на відновлення, і це процес такий дуже складний, тому що ремонтникам потрібно виїхати за місто, в місто обстрілів, це дуже небезпечно, тому завжди дякуємо їм за їх роботу.
Зокрема, напередодні ви повідомляли про те, що проводите евакуацію маломобільних груп населення. Наскільки вони погоджуються виїжджати, якщо ще досі не виїхали, і наскільки важко доводити і пояснювати, що це потрібно?
Ну, процес дуже, дуже тяжко йде, тому що дійсно це така група найбільш вразлива, і з ній працюємо окремо.
Угу.
Кожного тижня такі потяги санітарні йдуть, працюють над цим питанням як місцева влада, так допомагають нам в цьому процесі Лікарі без кордонів та інші організації волонтерські, які допомагають цьому процесі. Ну, вчора вивезли 7 людей маломобільної групи, всього вчора виїхало 62 людини, 11 дітей. Тобто процес триває, незважаючи на те, що більшість мешканців вже виїхали з міста. Але бачачи, що коїться зараз в місті, наслідки цих руйнувань, ви знаєте, завжди кажу про евакуацію, що вона потрібна, тому що якщо подивитись на відео або фото тих зруйнованих будинків, я вам скажу так, що деякі містяни думають, що щось влада приховує від них стосовно правдивої інформації стосовно жертв, але ніхто нічого не приховує.
Угу. Так.
Жертв вдається уникнути тільки завдяки евакуації, тому що повністю зруйнований будинок багатоповерховий, а жертв немає, тому що там нікого не було. Або є поранений, або загиблий, але це теж невеликий, так, сумний, але невеликий статистика, якщо побачити на ті руйнування, які зараз є.
Так, абсолютно розуміємо і так само розуміємо, що потрібна евакуація ще з огляду на зиму, яка обіцяє бути нелегкою, і тому тут питання для всієї України, що робити далі, як готувати, і особливо якщо є діти, то потрібно вивозити їх в більш безпечні місця. Ну, це давно вже потрібно було зробити.
Так, тому що в місті знаходяться і діти, батьки з дітками, до них заклики робимо, щоб вони все ж таки вивозили дітей, а також люди, які мешкають в багатоповерхівках, та буде дуже тяжко організувати їх нормальне функціонування, незважаючи на те, що і центральна влада, і обласна влада робить все можливе, щоб все ж таки опалювальний сезон був, але ми повинні розуміти, що якщо в газоводі навіть з'явиться газ, це тільки перший крок для цього цьому процесі.
Угу. Угу.
Там багато складових, основна складова – це військова, і ми бачимо, що незважаючи на успіхи нашої армії, ми хочемо, щоб вони так і були далі, але ворог не тільки по прикордонним, прифронтовим містам гатить, він гатить по всій Україні, знищуючи інфраструктуру, і може прилітити, як я вже казав, і місто залишиться без електрики.
Угу.
Тому готуємося до всіх сценаріїв, в тому числі і без опалення. І це потрібно робити, тому що якщо будемо дуже оптимістичні в цьому процесі, це приведе до катастрофи.
Так, будемо все одно намагатися шукати оптимізм, принаймні у тому, що ця ніч пройшла спокійно для жителів вашого міста. Бажаємо якомога більше таких, і щоб більше не було чути вибухів і знову звикли до тиші. Вадим Лях, керівник Слов'янської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.